Друзі, привіт! Е, Коротко про те, що відбувається зараз е, е, на цьому YouTube каналі. Зараз ми пишемо е, сценку на дуже хороший вірш. І е, я зараз зроблю просто трошки невеличкий анонс. Е, е, коротке відео сюди вставлю для того, щоб ви подивилися, як це відбувається.
Всім привіт! Нам осталось ще трошки доробити нашу, як сказати, Денис Єгоров, ну, пише вірші, а ми, ну, відео знімаємо. Як буде це буде сценка, нам ще трошки осталось, ще чуть-чуть тако. І ми вже.
Моє.
Ні, гроші мої.
Мої гроші.
Ось, друзі, такі короткі відео, які я хотів би показати вам, для того, щоб вас зацікавити і зробити так, щоб ви захотіли побачити першу сценку у нашій участі. Тому, друзі, прошу вашої підтримки, прошу, щоб ви підписалися на наш канал, для того, щоб могли переглядати ті чи інші відео, і їх буде багато. Тому далі буде дуже і дуже цікаво. Багато сценок не війшло в цей анонс, тому що я хотів, щоб багато того, що ви могли побачити, побачили уже в повністю у тому відео, яке ми змонтуємо. Тому, друзі, анонс показав. Чекаємо повністю те відео, яке вийде буквально скоро. Все, давайте чекати.